І таким людям дай Бог здоров'я, які е, піклуються, так, діточками своїми. Ви не раз теж замічали, що каже, бабка до внуків краще відноситься, як мама до дітей. Чому? Бо тому що мама, коли вже стала доросла, і діти дорослі, вона розуміє, що вона пропустила. І тут раз внуки, вона думає, тепер вже не пропущу. Тепер я вже тут все маю зробити так, як має бути. Може, тому бабки так краще якби, <laughs> відносяться до своїх внуків. Але то й добре, то й добре. Бо якби не бабка, я би, я би, може, і не був священником. Більше всього, що ні. Вона мені привила любов до науки, любов до, до Бога. І тому, бачите, сьогодні і бабку згадую, як у день <laughs> неділю всіх святих українського народу. Най Бог її прийме до себе. Я думаю, що вона десь там з неба теж дивиться за нами всіма і тішиться, що ми разом йдемо до Бога. Це дуже важливо є.